Во Сина, Святого Духа, Амінь. Войм'ях, сина, Святого Духа амінь. Во Амінь. Воймійцяй, сина, Святого Духа, Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесне, Тішителю Духу, істини, ти всюди, іси, все допоняй, скарби, добра життя подателю. Прийди, все листья в нас і очисти нас, всякої скверні, спаси, блаї душі наші. Що ти Божий, що ти кріпкий, що Ти безсмертний, помилуй нас, що ти, Божий, що ти кріпкий, що Ти безсмертний, помилуй нас, що ти, Божий, що ти кріпкий, що Ти безсмертний, помилуй нас. Слава Цей Сину, Святому Духу, і нині проща час на віки віків Амінь. Присвята Тройця, помили нас, Господи, в чисті ріхи наші, владику, прости, беззаконня наші. Це різданься, ціле немоч наші ім'я Творади. Господи, помидо, Господи, помидоди, помили. Слава, Цей Сину, Святому Духу, і нині пойща час, на віки віки Амінь. Отче наш сущий на небесах, Хай святиться, ім'я Тві, Хай прийде царство стати, Хай буде воля Твоя, як на небі, так на землі. Хліб наш сушні, дай нам сьогодні. І прости нам провини наші. Ми прощаємо, відвачам нашим, і не ведини, суспокусу, а дивися нас у дукав. Бодой царство і сели, славу Ца і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Цей Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки віків. Амінь. Придійте, поклонімося цареві нашому Богу. Придійте, поклонімося Христу, цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімося, припадім до самого Христа, царя і нашого. Господи, услыши молитву мою, вноши молені мої, в істині Твої, мене в правді Твої, не внеди суд з рабом Твоїм, як вони оправдаються перед тобою всяк живий, як опогнав враг душу мою, смирили, є землю, живот мой, посадили м'я, єс темних як умертво віка, і у ній, во вомні дух мой, во мні святеться серцем, пом'яно дні древні, по очах ось його, усіх діл Твоїх. В утворенні руку твої по очах, уса, возидіг к тебі, руці мої, душа моя, яко земля безводна тобі. Скоро мене, Господи, що за дух мой, не одроти лица твого от мене, оподомня оподеблюся, несходящим ров. Слишено сотвори мені завтра, мілостюю, як на тя у Скажи мені, Господи, путь, оньже, пойду, як тобі взяв душу мою, і змім я одраг моїх, Господи, к тобі прибіг. Навчи мене творити волю Твою, яко ти єси Бог мой. Дух Твій благий не ставить м'я на землю праву, імені Твого ради, Господи, живиши правду Твої, ви ізведи от печалю душу мою і милістю Твої потреби, що враги моя, і погубив сясту жащої душі моєї, як асраб Твоїм есмь. Услышення, Господи, в правді твоїй і не внеди суд з рабом твоїм. Дух твой благидна ставить, м'я на землю праву. Слава Цей Сину і Святому Духу нині приснув у віки віковом. Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже, аллилуйя, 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 слава тобі, Боже, Аллилуйя, Аллилуйя, Аллуйя, слава тобі, Боже. Святі безрії, бриденцей, чудотворці, косьмо, дам'яни, кировани, пантелемон, ермолаї. Сам соде домиде в фоті, анкету посітити немощі наша, туне приясти, ту не, не дади нам. Слава Сину і Святому Духу і Ріді повсякчас на віки віки омінь. Благодать, приємши, і пристираєте, пристирайте в нужди врачаю, по вашим святим молитвам, посвященням супостати, не зложити мир, і чудеси. Отче Святий, врачу душі нас, не спослав сина того Господа нашого і Спаса Ісуса Христа, всякий на дух, істіляюща, от смерті, і збавляючи, і рабов Твоїх. Е... Олександра, Ольги Василиї, Івана, Лук'яна, Андрія Марії, Йосипа Євгенії, Тетяни, Юрія, Ольги Юрія Марія, Арсенії, Мії Марії, Анни, Світлани, Андріани, Домініки, Романа, Оксани, звільнення одне в страху і ревності. Мирона повернення його в сім'ю, Анастасії, Марії, Юрія Ірини, онуків злати, Мілани, сестри Наталії, Лілії Марії Петра, Клауси, Ростислава, Віталія. За щасливі пологи Марії, Протреї Івана, Матінки Анилій Немовля, Юрія Отрока, Андрія Отрока, Миколая, Оксана, Данієла, Тимофія, Отрока, Миколай, Олен, Валерія, Немовля, Олександра, Немовля, Любові, Олександра, Романа, Наталії, Владислава, Тарасі, Ірини, Вероніки, Свящаниреї, Віталія, Марії Зор'яни, Марії, Злати, Марія, Марія, Марія Анни, Галини, Володимира, Світлани. За просвічення розум, і щоб Господь привів до покаяння і зцілив від всяких порч, від всяких всякого і всякого впливу диявольського. Раби Божої Ірини, Тетяни, Ярослава, Олени, звільнення одне друге п'ятство наркоменії Володимира, свящу Недиякона, Василія, Євгенії, і всі, хто просив завідомили і Лілії, Василія Болящого, Ірини, Марії, Віри. З діточками. Об одержащого недої, тілесного недообладаті Христа Твого, оживи їх по твоєму жденню. Долужною тобі хвалу здаю ще молиту, причисту ти і матері святих славний, владичуце нашої Богороди, Цена Дів Марії, всіх святих святи віхо Твоє держава, Твоє царство і сила, і слава Ца і Сина, і Святого Духа, нині приснув у віки вікогомінь. Благословен було, благий враж, душі нас, і не іже, болісті немов, що наша понесе його ж раним і всі істі лихом, смертю свою смерть помертви, в сушому гробіжого дарував і жив, і Лазари, і смерть, Воскресив, помила робов Твоїх, якоже посітили все те, що. Єдиним словом, огонь, огня однонаві, і двома долучником долу відпустив, Грішниці, жени, прощення гріхов дарував. Ти був много милостиві, довготерпіли терпелив, Господи, кайся злоба чоловіческа, призри на нас і на рабов твої і жени одних главних болів, завжди вже вар, і тяготуй збави її ужаса, бужаса. Ізмів от огня й от дня лютого часа й од от, оча злих чоловік от біса полудневного воношного болізні. Отим огонь, от жіни, не дух, у спину, прочество Давидова, Лаголю, мене Боже, проведе цими до ситуації, поно що дрот твої очі. Чисти одних вся беззаконня, дійность, не дух, всякий гріх, ти бої все істинний, врач, душі, лес, Христе Боже, наш тобі слава славим, і Сину і Святому Духу, нині у віки, віковим. Владико всеред, жителю, врачу, душі, лес, наші смиряй, визначай, наказуй, пак сляй рабов твоїх, немощай, що посіти милості твої і простри міжство Твою, і воставляй. От одранемо, що запрети духу болізні, остав'їв от всяку язву, всяку болізнь, всяку рану, всякого невіцу, трасивиця, аж у них прорешені і беззаконні, слави, остави, прости твої ради, чоловіку любі, і Господи, по щасти, суздання у Христі Ісусі, Господі наш, з ним благословений, все супресвятим, благим, животерящим, Твоїм духом, нині присну, віки віков, Амінь. Владику, Господи, Боже, наш, врачу, не дуже люблящим. Що... І не хотя й єдиному чоловіку не дуже бити, навчада здрав не поколебиму, сам владику нині розслаблено рабов твоїх, Віктора е, Нелі е, і яко милостив його помилость, ти його не діло рук своїй, його сі огненний пламінь одженив всякий не до одних. Я і, Господи, Христе Боже, наш, всякоже Петрові те, що огонь, Жогом і словом отолив і служити тобі, є, повелив і так, І такої нині призрина роботаю, отоли болізні, і оджени. Одних тяжких сон, якоже освернені лиса, очистилися лиси і верховного апостола Петра і стемниці звелися, і Павла Апостола твої збавилися від руки Рефи, Царя і возлюбленого Іоанна, Бог слав, Артеміди Міди, собранилися, як уже праведно Ноя, от острашно селенського потопу но, но да спаслися. Ти самі нині Господи, божественні Твої Десниці, одне дуга, возведення рабов. Якож з страйним приємця Авраама праведну од всяких написи збавилися і причудного пророка Данила, ров Вержена, од Львова невредиме сухраниві, ти, Господи, нині Рабовтую, огаси огонь у Толимолуву, і всяке надув, ще язву, неприязнино оджени не од них і воздвигни їх од од раборізаного, якож збавилися Якова, одне невідіння Ісаува, рукою англа твоєї од рожества, сліпому дарував і прекрасно, Йосифо, од гнівав вас зависті, братії, і збавилися. Та і нині работу їм що од'язу і збави милістю, що дротами посіти їх. Ти воскреси їх ти оживи рабов твоїх, якоже древлі трьох року од першого не збавилися, і пламень і їм, і першний вросу приложив, як уже очислили си десять прокажених, так і з рабов і не воздаш їм по ділам його. но як у розслаблено, словно істілилися, і, і через дневного лазаря од гроба силою божественного своє здвигнули, і в купель солому пришеча сліво очистилися, і тридесять, 30... Ось відслаблена, що мновені ока здрава сотворили рік їм. Все здрав, білий іси, кому не сорішай, да не огорша тебе, що буде. Ти сам обочули колівчу царю милостию, довготерпливо милосердиця на роботу, да неяко безплодне спокодиться посічаш, що без покаяння і не. Не ще не його в глибину аду, но призри скоро і помилуй работою. Присвятай, владичи, це Богородице, прийми всія, мале молиння наші. І принеси, Сину Твоїм Богу, да спасе тобой свого рабов свій, непобедимий, непостажими, божественний, сила, чесного життя, життя, чориста, не призри молення работою. Сюдя англія, архангель, многих, іровими, що стикрили, сорофими, престоли господства. Власні, сили, начала, моліти себе, Рабов його, святі славні апостолі, Петра Павла і прочі, дванадцяти, сімдесяте, моліти Христово Рабов його, святі Божесним пророцям Ісеї, Давида, Ідії, Єлисеї, Арона, і всі пророці воздвигнути рабов своїх. Святі славні, добровольні мучениці, Стефані, Горія, Дмитрія, Встафія, Феод, Тіроне, Феодре, Стрателати, Евстратія, Євгенія, Мардарій, Оресте, всі святі мучениці, молітися творцю, владицю, бов, Рабов його, святі Вселенські, вчителі Васили, Великі, Григорії, Бослов, Івана Злотусте, Великі Святий, Чудотворці, Христові, Николая і всі святи посвятити Рабов Твоїх, святі славні безсрібники, чудотворці Косьмо Дем'ян, Кировани, Пантелемани Рмалай, Сансода, Домиди, Де Афотія, Анкету, Фалея, Тріфани, всі святі врачеві, помозіти сущому нині в болізні. Рабом Божих приподобні богоноснім. От наші, Антонія, Фімія, Саву, Петре, Онуфрі, Симона, Даїни, Аліпія, Арсені, Паїсі, Іоанни і всі преподобні праведні молитві, молитви, Христу Богу, Рабов Його, святі вся чудотворці Михаїла Петре, Алексей, Іоанна, Філіпе, Александре, Антоні, Феодосія, Печарській, Христитлі Господні Іоанни, помозіте рабам вашим, о пренебесний Царю Господи, Небесе і землю благотродним твоїм оком, призринаним мої болізні, смиренного силу, рабов Твої, якуда, як славиться. Ім'я Отца і Сина і Святого Духа, нині у віки віков. Амінь. Придійте всі, люди, припадем і полем со мною молодости Господу Богу, яку подобає драбу своєму долгоденстві, і благополуччі, і здраві, дав жене одного всякий огонь, всякий недух, приходящий на нь, вас, люті, недузі іменем Ісус Христом, оступити от рабов Божий. «Іх да от не вес прийдосте, ілі от сонця, ілі от луни, ілі от грома, ілі от уструса, ілі от гроба, ілі от вблистання, ілі от всі гор, ілі от всякого камене, ілі от істочника водного, ілі от розпуття, ілі от поля, ілі от вертограда, ілі от всіх распуть, прийдосте, приградити рабов Божий, ілі клятвою связайся, ілі ревностю розжеща, восхоті зло, нечто сотворити, ілі Проложити в дому своє, і в ограді, і в узреннях злих очас, і от напасті приходящи нань, или за ради, ілі от обіяння, ілі от питья, или не трясені, или от глави, ілі от сердечні болізні придостива родити рабу Бож'я. заклинає вас всі злі дуси, оступіти від рабу Божий, і возвратитися в гори, пусти, якось у своє місто, аж обретається в рабу Божий, ілі о главі, його, ілі у шасах, ілі... Во язиці или в коем составі його откуда бо пристиг вмішайтеся в нім і досаждайте му внутрі сердца його и з'їдите от рабов Божих и взяти саводно адово пославшому вас. А ще хто йому тяготу сотвори раб ілі свободі ілі ближні, іно, що зло сотворити ілі обіщав сотворити, заклинаю у вас всі злі дуси великим іменем Ісус Христовим, причистим образом державною Його десницею розлучитися в дробов Божой, якода здрав прибивають. Славу здають Богу, віки вікова, амінь. Благий чоловіколюбний. Ногу ми достаю, Господи, всякія болізність, цілий очистий рабов Твоїх милістью щодро, твої і щодротами твоїм уже не одним всякий, не до всякої болізінь, да вас стане кріпкою. Рукою Твої да, послужи Тобі з нами, благодаряши і славлячи, святої ім'я, От Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа во віки, Віково, Амінь. Боже, сила, милості, си, роду, чоловіческу, настрояй, позіди работу Твої, наприю. Нарицаєшу його ім'я Христа Твої сіли, їх от всякого недого плод і чистий їм гріх і гріховної соблази, і всякої напить, всякої нашести непризнано, далечого сатурі і воздвини, іх, от одра болізні устрої їх во святій твоєї церкви, здраві, душе і тілом, украшено, добрими ділами, славе, соблаєм, і да прославиться всіма нами причисне, великоліпне ім'я Твоє, Отця і Сина і Святого Духа, нині у віки вікового Боже сил, посвятиро милісю жидротами помили їх, і даж їм сіля... Тіла і збаві од всякої болізні. Недуги восстав'їх од одраві, представ їх, їх вопри святий, пречистий храм Твої, молитвини, суєдини, їх, збраному Твоєму стаду, Христі Ісусі Господи нашому, з ним вже благословений, си, собі святим, благим, жиотеряшим Твоїм духом, мені у віки віков. Амінь Боже, великий, хвальний, ім'я Твії власне, єс, очищати гріхи душевні, і зцілити болісні тілесні, о владико за заблагодарість Христа Твою, покажи ти обичної милості, рабом Твоїм, страждушем, одне його. Все о істіли їх осильно злом Твоїм приложи її болізм Сію по здраві, скори, Вову, Тішені, молитву, Речистої Богороди, всіх святих, як облагословився, прославився, ім'я Твоє Отца і Сина, і Святого Духа. І нині пресно, і во віки віков. Амінь. Господи, святий всему ще придвичний, царю, крайню, безодню, благосердя, Твоє, ожени от всего чоловіка, диявола, от всіх удех його от главі, от у глас у от лица от до от у от од от сперсі, от серця, от черст, от сльозни, от костей і лікаєм составі його обретитися. Заклинайте душу, нечистий, силою і святий, Тройці, Отца і Сина і Святого Духа, розлучиться в работу Божій. Тому не возвращайся в них, но в місто пресподні, ад, а же наш з раб страви, взявши славу Христу, Богу, да воселай йому же окупно от всіх нас буде слава безначальному отцу. І сину, і Святому Духу нині приснову віки віков. Амінь. Владико Господи, Боже, найвеликий, дивний, вірний істини, ради крайнього чоловіку, люби Твою, облаговоли, і силою поведення Твоє отримав і болізну в роботу, от глави, от душі, частей тіла Його. Якоже бо посвятили єси древ'я лота од пропасті Содомської, Мойсею, от фараона царя і пророка Даниїла, от уз любовних, три отроки от перші звели і пророком Твоїм ілією, іл Іллією Єлисеєм, отроки з мертвих, всі. І через Твоєго народного Сина, в благодіянні закону Його, чудеса, Многі сотворилися нам сліпим зренням, глухим слишенням, прокаженим чешенням, больним ісцілені, мертвим, воскресень, розслаблені, стянулися і прочіє його к нам, безчислине благодіяння, владико заблагодарило Христа Твоєго, милостивним оком Твоїм призри на роботу, і стіли їх од одержачого не недою, всего і здраво сотвори. Їх, молитвами всіх твоїх святих, яко благословився, прославився, ім'я твої отця, і сильний чи того духа нині присному віки віков. Амінь. Царю Небесне, суїділі, всячески, чилитлі всіх болящих, розлічними, недуги, тебе вострепеш, всячески, відими і невидимий, Господи Ісусе Христе, Сине, Слово Божі, Твоїм повелінням проганяється всякої внутрішньої внішньої болізнь. Єй, Господи, помилуй здання Твоє, як у розслаблену, возвилили іси, так і сиура, Богу Твоїх здраві, подай їм молитву причисту Твоя матері, всіх святих, як облагослови у віки віков. Амінь. Благословений Бог. Наші болізні, цілитлі вражі, же болізні недуга наша на тілі своїм, понесе його ж, ранами і всість, лихом, пастору, добрий, бо вона, свискані наше, преднемагаючим, отіху подавай і впослєм, о чоловічий сабог наш сей прежде вік на землі явися, чоловіком, поживе і на високий живи, і на смирення, призирай, о царю небесний, прийми, молені наші, як оже прияли все вдовиця і сина. Ся воскресив із єдинородного, і яко прияли всі в ноллені, язики, і приложили літ життя йому п'ятнадцять і Петро, у те, що гнем одержимостіливій і, і прокаженої щилиси, якоже кровотичую од літа два на десяти ночими і точним, прикосновені, воскрилі, рис твоїх здраву, сотворилися і живіри, ради сотника, і стіливі, от року, і отроки, і якоже хана неї, черу лютого біса, ізбавилися і, і бренням, помазанням одражества, очі сліпом отверзли і далися послом Твоїм власне, дужі, ісіляти, прокаженим вчища.

Хресті пригвоздили Єси і Же Петром, Іоанном, Верховним послом нані юцілив, і та вив і змертвоскресив, як уже й втихо оживилися. Я посла павлу руку його неправди не вредиму сусоблюлу. Єси, от їх і і отца, помпліве, огнем, і Тресевицею одерживий, і цілий Єси, сам обочатоку царю рукою твоєю, кріпкою і милосердям, обичені твоєю благостю, помилуй сіли работу Твої, Одо одержавши його болізні, тілесні от. Тибе молим займе, надіймся, ослабив, став йому вольні и женивольні ріки, і сили, и от лесни страсти, і очисти їх усяки, сверни, а що, що як у чоловік сорешив, і плод, но ся, і в плодским живи, животі живий, а що пророши перед тобою в ночі, в одній волі і неволі, видім, или і или очима, воззренням, или ухом пение, слыша, ілі обяянням, помрач омрачевши, ілі... Хаці убодизанням плоті жиї духи, і чуждь біст твоєї волі, ти сам як коблах, чудоку любі з його от лютого недуга. І, Господи, вслыше нас за річні часа, і нонже, а ще день тя, призрій, як облак, і не поміни беззаконь наші, і змій їх від вічного огня, і очисти від всякої скверні від всякої супротивної совісті, і уста їх і сповни твої холені, і остави їх на твоє славослов'я, і ми їх исполнені заповіді, твої, і справи нозі Його путь. Течення Твоє і вся Удио, утверди Твою благості, молитвою речисти Твоєї Матері і всіх святих Твоїх, як у милостиві чоловіку любість Бог і Сіста, Уславі Ціну і Святому Духу, і нині у віки віковом. Запрещай Тебе, диявле, Господь, в мик, Христос Бог наш. Пречистої і преснадів Марії, істинної Богородиці, нас зради гріха і сповни, всі ради язик, всякого ради, проглядиси і все непризнане помишлення Твоє, якого возглашає на водній і воночі, заклонають Тя Душі нечитості іменем єдиносушної Тройця Отця і Сина Святого Духа, нині Остопира, Рабов Божий і ото проганяє мій силу нерозільного божества. Амінь. Заклинайте дияволи, Богом, Словом, щасу, здавшим Господом нашим Ісусом Христом. Обой себе у драбов Божих, Да не обладаєш їх смисли неприязненими, но іди в міста поста безводної діже, не посвящай Господь. Заклинайте душі нечистий, присвятим же отрящим древом Христа Христовим, Ім же спасення мірусаділося, да не освлазнете немощно лукавими мечтані, но да отвретяться вся болізня неправди на главу твою. Заняжі, наша отвідува від здати Бог. День зуді, Бог день зудний, адже Богу моєму служив, тому молим за зачисте чисте, возилай в одні і в ножчі, за твоє опразнення, а за моє укріплення і оздоровлення. Ти же, і вся неприїзнане помішлення, да нерозлучно да буде з тобою. Яко благослови, за прославию за пречисне, великоліпне ім'я Твоє, Отца і Сина, Святого Духа, нині у віки і Амінь. Боже, вічний, збавляй від пленіння діявольського, роду, чоловічого свого роботу і від всіх діяльніх духов нечистих, і збавляй, заклинаю вас, нечистих душ, іменем Сина Божого, да не сокритися в ньому ніже, но біжите від суду, проганяємо іменем Святої Троїці, біжите, духи нечисті, від цього по образу Божого, що да через Божий раб, буде від всякого привідіння вашого, да преподобно і праведно, і благовірно, достойно, і прищаститься при чистих tajn, jednorodno, Sena Božja Gospoda naša, Jezus Hrista i Može je честь і держав поклонення сотцем и святим духом, нині преснув віки в Владико Вседрежитлю, сред душ де смиряй, вознесень наказує покисля по твою, що посвятим твои просвои мир і сполни силей, врач і сіли їх. Оставляй от одра немощи, запрети духу немощи, остави от них всяку язу, всяку боюз, всяку рану, всяку огневицу, трасавицу. А ще є з ним сорочье без закони слави, остави, прости твои радиолюбья з ним пресвятим, благим, житряшим, Твоїм духом, Нині приясно у віки вікова мінь. Господи Боже, нас царю віков, судрежительів, всесильне, творяй вся, перетворяй єдиним током, хотінням, єже, сідмирицею, роженою, пеш, і пламень, у Вавилоні, в Росу приложив, і святиє Твоя. Трі отроки ціле сохранив і врачують цілитлі душ тілес наші, у на натя надівшися. Тебе молимся, тя просив, остави прожени от ми всякої диявської дійства, всякої сатанинської помрачення, всякої навіть хитрості, вже лукавство і врядий очас призора злодійстиних, лукав чоловік од рабов твоїх. Аже от красоти или мужества, или от благополуччя или ревности, зависти, или от призора, от час привісти їм. Сам чоловіка любив владику простри державну твою руку и між союз, кріпкую, високої посіщає, посів создание твої и не спасли їм, ангела, мирна, хріпка, державна душі і тіла, хранителя єже запрети от, от них всякий лукавый совет и всякий вред, і рок отлі, твор, да от лі творних завислих чоловік в Да о тебе раби твої сіл здрави, соблюдай носо по... Бо є от тягла воля, Господь мені помічник, і не боюся, що сотворив мені чоловік і пак, і не боюся зла, як ти со мною. Єси Бог, держава, моя кріпо, для міра, отець будущо віка. І, Господи Боже наш пожаде, создання Твої збавіра, рабов Твої, от всякого зла, вреда, іскушення, огня, от року, обіваємо, от не прежде, прежде речних всіх злих вещей, сухраним, молитвами, преблагословені і славних владичице я богородице, преснадів Марії і світло світовідних, ангелів, усіх святих. Амінь. Господи, помилімось, Господи, помилий Бог, Богов, Господь, Господей, огненний чином Суєдітів, нещасних сил, Хитродітлю, Небезземний, хитро. чи його же чоловік, ніхто живі, ніж відіті може. Його ж боїться трепеший твар є живий, возвисашана дархи страти, освяслужень, послажень, перші незарі, вступник, але дем не більше. Поврачання глибини тартара придав до заклинання всьому острашні імені Твоїм сурешам страху, убитий владичі, духах своїм поспішником його. Не спачем горного святоношення, перетери вбивство, убівство демоном, його ступити конечні, та ніч тоже вряд образ за діда, да придумав кріпю зряжає си, ступати, змія скорпів, сюди враже. Вибо поєднується, до чай, всякого дихання, состав, слави, святий ім'я дує. Отца і сина і святого духа, нині не пристаного віки віковмінь. Да воскресний Бог разбежаться в разі, бежали це навісники. що зайдем до щезнень, якотани вослад совня, такода згинуть безселдатця Божу, люблять Бога осінню чи знаком Христа, радища, берказуючи радища, не дорожньою дряжи ресте Господні, брайняш без сол, сили розпятобі, Господи, Ісус, Христа, Шуша, села, дияволоподав подара в нам чесно Христа набрана всякого совоздаду, врача ж, редже ресте Господь спомаєм матинку і Божий мачвати. От охрани Господні, тікайте диявола, перемігласку, юту зроду до відео, алелуя, алелуя, алелуя. аллелуя. Ото Христос. Отікайте, дияволи, перейм леску, ні юду роду Давида, аллилуйя, аллилуйя, алуй. Ото Христос Годні, отікайте, й дияволи переміг лескуні, юди роду Давида. Аллилуйя, аллилуйя, алли. Коли розіпляюча до Христа, подолана сила ворожені, ангі людина, але сам Господь спас, на слава тобі, слава Твої сину, Святому Духу. ти нас від прокляття закону на житті, житою кров'ю, коли на Христі приведу списом проколов до стаю всежиром безсмертя, спасна, слава тобі. Він завжди віки, які омінь, копієм ребра Христа, проколи смерті від прокляття. Візло. Слава тобі, Боже наш, слава Тобі! станьмо побожно, вистаками святе Івангелія, мир всім духові від Луки, святого Євангелія, читання, слава тобі, Господи, Боже, слава тобі. Будьмо важні. Одного разу проси Ісуса, один Фарисей, що спошив він з ним їжі. Він прийшовши дім, Фарисею, з Ось жінка з того міста, якого була річницею, довідавшись, що він перебуває в домі, Фарисей принесла для стру посудина з миром і, припавши до ніг його за, доплаживши, почала обмивати ноги його слізьми, і обтирати волосся, голови своєї цілувала ноги його і манстила миром. Фарисей же запросив його, побачивши це, сказав сам собі, який він був пророком, то знав би, хто, яка жінка доторкається до нього. Бо вона, грішниця, звернувшись до нього, Ісус, сказав Симо, немає тобі дещо сказати. Він же говорить. Каже, вчитель Ісус сказав одного, лихоря було два боржники, один винен був 50, 500 динарів, а другий 50, коли ж вони не мали чим віддати. Він простив, обом скажи, котрим з них більше полюбить його. У відповідь він сказав, думає, що той якому більше простив. Він сказав, правильно ти розсудив і вернувшись до жінки, сказав Симонові. Чи бачиш цю жінку, я прийшов у дім твітини, дав мені води на ноги, вона ж. Слізьми облелали ноги мої волосся мотові свої отелю. Ти цілування не дав мені, а вона відколи я прийшов, не перездає цілувати ноги мої. Ти оливою не намастив голови моєї. Вона ж миру намастила ноги мої. Через те кажу тобі, що прощаються гріхи і чисень за те, що вона полюбила багато. А кому мало прощається, то й мало любить і ж їй вже сказав прощаються тобі, гріхи. Ті, що були з ним почали говорити про себе. Хто він, що гріхи прощає, він же сказав жінці. Віра твоя спасла. Тебе іди із з миром. Слава тобі, Господи, Боже, на славу тобі. Помилуй нас, Боже, з великій милості Твої молимось тобі, вислухай, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, ще молимось, Господу Богу нашому. І жителі слухало, смолить нас, річну слуги твої Олександра Ольги, Василя, Івана, Лукеана, Андрія Марія Йозеба, Євгенії Тетяни, Юрія Любові, Ірини, Ірини. Світлани, Романа, Наталі, Владислава, Тарасі, Ірини, Вероніки, протрея Івана, Матінки, Анилій мовля, Юрія отрока, Андрія отрока, Миколаю Оксони, Денила Тимквія отрока, Миколай Олен, Валерія, не Олександра, не любові Олександра, за щасливі пологи Марії, за звільнення від страху і ревнощі Оксани, примирення Оксани і Мирона повернувся він в сім'ю щоб. Здоров'я діточок, Анастасії, Марії, Юрія Ірини, Онуків Злати, Мілани, сестри Наталії, Лілії, Марії Петра, Клауси, Ростислава, Віталія, Ольга Іврія Марія Арсенія, Міє, Марія, Світлани, Андріани, Домініки, Романа, Івани, Лілії. Олени, Володимира звільнення від відвідує п'яцтва, портрет Івана звільнення від відвідує. П'ятства, Євгенії, Павла, Павла, Світлани. І, про... і, і Ярослава і простийші ріхи війни. Мирона, Мирослави, Ярослава і простий, еріхи вільні, невільня, корони, ворі, видими, невидими. Дай їм здоров'я, добрі, жити в радості, бо божості, достатку. Дари, ласку, спасення своє, Господи, вий, слухай, помилий. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй премудрість, чистішу від Кировим, незриня, не станішою церффим, безсіння, Бога, слава Ворочу Ісусу, щоб род з тебе вдачаю. Слава Тобі, Ристе Боже, надія наша. Слава Тобі, слава Це, сину, Святому Духу, і бо ще час, і Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй Господи, помилуй своїх. Христос зістинний Бог наш, молий, причисту і мати, затовича нашого, злотустство. Арихпирського Константинопольського преподобних, бо богачі вітаяни, і всіх святих і нас побили і спасе, бо він благий чоловіку любить. Амінь.